Продовження. Ну, сказав нарешті бобер. І що це в ім'я Аслана таке? Прошу вас, саме почав Діґорі ледь чутним голосом. Аж тут втрутився кролик. Як на мене, це щось на кшталт велетенського салату латуку. О, ні, ми не салат, чесно-пречесно, гарячково залопотіла Полі. Ми взагалі ані трохи не смачні. Ось, переможно вигукнув Кріт. Вони розмовляють. Ну, хто-небудь чув, щоб латук розмовляв? Може, вони другий жарт? Припустила Галка. Пантера припинила вмивати мордочку й мовила. Ну, якщо це так, то першому вони й на латку не годяться. Як на мене, нічого кумедного в них нема. Вона знуджено позіхнула та знову заходилася вмиватися. О, прошу вас, не втримався Діґорі. Я дуже кваплюся. Мені треба побачити лева. Протягом усього часу візник намагався привернути до себе увагу Булана. Нарешті йому це вдалося. Гей, Булане, старий, сказав чолов'яга, ти мене знаєш. Ти ж не збираєшся тут стояти і придурюватися, ніби за життя мене не бачив. Про що ця штука говорить, конику? Поцікавилося водночас декілька голосів. Ну, промовив Булан, я точно не знаю. Мабуть, більшість із нас поки що мало знає про цілу купу речей. Але в мене є таке відчуття, ніби я такі штуки й справді десь уже бачив. Ніби я жив де-інде. Або був чимось іншим, доки Аслан кілька хвилин тому нас не розбудив. У голові суцільна плутанина, як у вісні.
Та в цьому сні, здається, були штуки, подібні до цих трьох. Що? Вигукнув розпачливо візник. Ти не пам'ятаєш мене? А я ж вечорами носив тобі гаряче піло з висівок, коли тобі було зле. Я завсігди чистив тебе, як годиться. Зроду не забув на тебе попону нап'ясти, як ти на холоді стояти лишався. Ні, Булане, не чекав от тебе такого. Щось починає повертатися, задумливо промовив Булан. Справді, дайте подумати, дайте подумати. Ага. Ти змушував мене тягати за собою бридку чорну штуковину і бив мене, щоби я біг. Але скільки б я швидко не мчав, те страховидло все одно, знай, порипувало позаду. Тож ми мали на хлібець заробляти, знітився візник. І я, і ти. Як не було б тяжкої праці та батога, то не було б ні стіла, ні сіна, ні висівок, ні вівса. Я тебе завсігди вівсом гостив, коли тільки міг. Тут уже ніхто нічого не скаже. Овес? Нашорошив Булан вуха. Так, пригадую щось таке. Дедалі більше і більше зринає в пам'яті. Ти завжди сидів за мною десь там, високо, а я мусив бігти попереду і тягти тебе разом із тою бісовою штукою. Схоже, всю роботу робив я. Влітку воно і правда так було, погодився візник. Тобі пекельна праця, а мені холодненький вітерець. Але взимку ти тоді, Любчику, бігав гаряченький, а я сидів собі на горі, ноги мої були, як той лід, холодний вітрюган скубав мене за носа, а руки так терпли, що працювати було не сила.
Це було страшне і жорстоке місце, похитав головою Булан. Ані травиночки, самий лише твердий камінь. Правду кажеш, друже, правду кажеш, підтакнув візник. То був жорстокий світ. Я завжди казав, що той брук жодній коняці на добро не йде. Але ж то Лондон. Я його подобав не більше, як ти. Ти був сільською конячкою, а я сільським дядьком. Я у церкві в хорі співав, он як вдома-то. Та мені там не було на що жити. Ох, ну, будь ласочка, будь ласка, застогнав Діґорі. Чи не можна хутчіш? Лев іде все далі, а мені так треба з ним поговорити. Просто бракне слів, як це важливо. Послухай-но, Булане, сказав візник. Цьому містерові конче треба про щось із левом погомоніти, з тим, що ви його Асланом кличете. Може, ти дозволиш йому осідлати тебе? Він буде обережний, обіцяю. І домчиш його туди, де лев тепер, га? А ми з цим дівчатком якось уже самі дочалапаємо. Осідлати? Замислився Булан. О, згадав. Тобто всістися мені на спину. Пам'ятаю. Давно-давно один двоногий малюк полюбляв таке робити. У нього були хрумкі квадратні шматочки чогось білого. Він їх мені давав. Вони смакували. О, просто казково! Вони були солодші за траву. А, так то цукор, здогадався візник. Прошу тебе, Булане, став благати Діґорі. Дозволь мені залізти на тебе і відвези до Аслана. Ну, я не заперечую, поступився нарешті Булан. Інколи можна й дозволити. Залізай. От молодця, зрадів візник. Ну ж бо, дітиську, поможу тобі залізти.
Тож за мить Діґорі опинився на спині в Булана й почувався, варто завважити, вельми затишно, бо ж їздив колись без сідла на своєму поні. Що ж, уперед, Булане, сказав хлопець. Я так розумію, в тебе навряд чи знайдеться трохи тієї білої смакоти? Обережно поцікавився той. Ні, боюся, справді не найдеться, вибачаючись, сказав Діґорі. Ну, нічого не вдієш, зітхнув Булан, і вони рушили з місця. Тим часом один великий бульдог, який усе сопів та вдивлявся удалину, мовив: Ану, гляньте, хіба це не таке саме чудернацьке створіння отам, біля річки попід деревами? Звірі придивилися і побачили дядька Ендрю, що завмер поміж рододендронами, сподіваючись залишитися непоміченим.
Продовження буде.